Подиви, який він.
Він не завеликий.
Та ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шостий листок. Е, Все, все буде, все буде вирішувати погодні умови, які далі будуть. Жовтень скоро, похолодання обіцяють. Тому ще третій регулятор потрібний буде цьому ріпаку. Два внесені, але темно-зелений колір. Рівномірний розвиток, е, розвиток рослин, рівномірність. Це основа з основ. Що він не строкатий, для ріпаку це дос- дуже важливо. Ну, для всіх культур е, важливо, але насамперед от, цукрові буряки, ріпак, коли він рівномірний, це просто супер. Це тут можна доглядати і отримувати по п'ять тонн ріпаку, а то й більше. Головне, щоб перезимував він. А для цього необхідно попрацювати.
Аграрії не люблять ріпак.
Ну, я не знаю, люблять вони чи ні, але коли вродить тонн чотири, да й ціна буде п'ятсот п'ятдесят доларів за тонну, то тоді всі його полюблять. То можна отримати тисячу американських доларів чистого прибутку абсолютно з гектару. То люби, не люби, а культура, яка дає просто шалені прибутки, які можна потім інвестувати, купити сівалочку, купити трактор, все купити.
Ну, його треба вміти вирощ- вирощувати.
Та все треба вміти вирощувати. І ріпак, і кукурудзу, і пшеницю, всі культури потрібно вміти вирощувати. Але ріпак, цукрові буряки, ріпак, ну є культури, які от потребують е, вищого класу майстерності, вищий пілотаж в технології, ну, вирощування і догляду.